Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про правила безпечної поведінки вдома. Ось я хочу вам розповісти одну історію, яка трапилася з маленькими дітками. Сідайте зручненько та слухайте і запам'ятовуйте. Якось мама одного разу залишила своїх малят вдома самих, а сама пішла до крамниці по харчі, але своїм діткам наказала: що ж, маленькі ви мої, йду я за харчами, ви ж глядіть, замкніть дверцята і тихесенько сидіть. А малята собі: ура, свобода! Будемо займатися цікавими справами, хто чим захоче. От одне маля набрало води в чайник та поставило його на газову плиту гріти. Далі малята засперечалися, хто буде нарізати хліб і готувати бутерброди. Кожен з них намагався перекричати один одного. Я буду різати хліб. Ні, це буду робити я. Перекрикував один одного. І раптом одне дитя зойкнуло, порізало пальчик. У цей час закипів чайник, і двоє веселих малюків підбігли до плити, щоб його забрати. Троє малят увімкнули в розетку праску і весело їздили нею по килимку. Коли праска нагрілася, килимок почав плавитись і диміти. А саме маленька дитина дістала з полиці аптечку і вирішила рятувати своїх друзів. Вона старанно розкладала пігулки на рівні частини, але на добрий час повернулася мама. Ой, лишенько, що тут сталося, каже мама. Самі мені не справитися. Малята, матуся звернулася до нас з допомогою, щоб ми з вами допомогли їй навчити малят правильної поведінки, коли дорослих немає вдома. Ви згодні на допомогу? Ну, звичайно ж. Отже, мої хороші, чим їздили не по килимку малята?
Так, праскою. Малята, давайте пригадаємо, до чого ж це привело. Так, почав диміти килим. Могла трапитися, як на той час не прийшла б мама, могло трапитися що? Так, могла трапитися пожежа. Предмети, якими можна вколотися, порізатися, мають лежати, мої хороші, в кухонній шафці або в коробочці. Давайте ми з вами пригадаємо, які неколючі предмети ми з вами знаємо. Що це? Ножиці, ножик, гвоздики, голочка з ниткою. Все, мої хороші, що можна зашкодити собі, повинно лежати на своїх місцях, по шафах. Так, от, діти, зверніть увагу на предмети, які стоять у мене. Що це? Праска, електрочайник. Так, які ще електричні предмети ви знаєте, які у вас є вдома? Так, електричний чайник. Для чого він нам потрібен, мої хороші? Так, щоб нагрівати водичку, щоб можна було зробити чай, каву. Так, які ще ви знаєте електричні прилади? Так, міксер. Так, мама міксером збиває крем для тортику, так? Які ще є? Пилосос, так. Що ще ви знаєте? Що у матусі є вдома? Блендер, так. Що ще? Електричний комбайн, праска. Що ще? Так, і багато-багато іншого. Малята, де живе електричний струм? Ви знаєте? Так, електричний струм, мої хороші, живе в розетках, вимикачах, лампочці. Ось послухайте, будь ласка, віршик про електричний струм. Струм електричний, звісно, творить такі дива. Та треба пам'ятати, що жартів з ним нема, бо струм той електричний живе, усе вбива.
Не можна без дорослих ці прилади вмикати. Біля розеток гратись і щось у них вставлять. Діти, ви послухали уважно віршик. Про що цей віршик? Так, які дуже серйозні правила для себе ви можете взяти, запам'ятати, що не можна робити. Так, не можна торкатися розеток, так, гратися біля розеток і щось в них вставляти без дорослих, так, бо струм той електричний живе усе вбива. Так, мої хороші, молодці діти, електричний струм, електроприлади дуже допомагають людям, але вони й дуже небезпечні, коли з ними неправильно поводитись. Електричний струм надзвичайно сильний, хоча його і не можна побачити. Тож електричні прилади можна вмикати лише з дозволу та в присутності дорослих. Малята, ось послухайте, давайте з вами пограємо в дидактичну гру. Так або ні. Мама прасує білизну. Так чи ні? Ну, звичайно ж, так. Наступне. Маленький син бавиться з м'ячем біля гарячої праски. Так або ні? Ну, звичайно ж, ні. Бабуся в'яже шапочку, онука сидить поряд і допомагає розкручувати моток з нитками. Так або ні? Ну, звичайно ж, так. Хлопчик без дозволу взяв цвях і молоток. Так або ні? Ну, звичайно ж, ні. Послухайте, будь ласочка, загадку. Сидять у коробці, у купочці хлопці. Хто хоче світити, готові служити. Не чіпайте, діти, їх на забавки, бо можна згоріти. Що це, мої хороші? Ну, звичайно ж, це сірники. Чим засвічують газ у плиті? Так, сірниками. Якої шкоди може завдати сірник? Так, він може створити пожежу.
Малята, чи можуть люди прожити без газу? Ні, мої хороші, не можуть. Газ – це їдуча речовина. Запам'ятай і добре це знай. Газ ніколи не чіпай, а трапляться біда, набирай 104 та викликай. Так, 104, мої хороші, це газова служба, а 101 – це пожежна служба, 102 – це служба міліції та 103 – це виклик швидкої допомоги. Давайте ще з вами раз згадаємо. 101 – це виклик пожежної служби. 102 – це служба міліції. 103 – виклик швидкої допомоги. 104 – це виклик газової служби. Ось, мої хороші, погляньте, це різні смачні вітамінки або ліки. Їх можна їсти? Я думаю, що щось тут не так. Ні. Пігулки чіпати без дорослих не можна. Так, скажіть, будь ласка, для чого потрібні ліки? Ліки потрібні для того, щоб ми могли лікувати один одного. Малята, а скажіть, будь ласка, ви знаєте, де мають знаходитися ліки? Так, ліки мають знаходитися в аптечці, але аптечка повинна знаходитися в потрібному місці, щоб діти не могли їх дістати, тому що ліки можуть інколи даже зашкодити, так як ви, маленькі, не знаєте, що від чого і в якій дозі потрібно приймати. Отже, ліки повинні знаходитися в аптечці в безпечних місцях. Отже, дітки мої, ми сьогодні з вами провели свій час з користю і дізналися багато нового, як вірно поводитися із гострими, ріжучими та колючими предметами, електроприладами, газом та ліками.
Але якщо з тобою трапиться біда, не бійся, допоможу я тобі. І пам'ятай, що виїдуть відразу міліція, пожежники і лікарі, і майстер служби газу. Ось, мої хороші, ми з вами з усім цим познайомилися. На все добре, до побачення.